Давно не було відосів з якимись нестандартними білдачками. Саме тому магічний сікер. Це про те, коли ти маєш другий скіл на шістсот чистої шкоди та літаєш по файту на шістсот плюс мувспіді. Тупо кайф. Ідею взяв з чатик у моєму телеграмчику. Залітайте сюди до нас, поспілкуємось. Також не забуваємо про підписку і вподобайку, вам не складно, а мені дуже приємно. А тепер беремо смачненьке в одну ручку, дагончик в другу і хуй їба павука. Оп!
Го.
Я тепер за дайр сосать.
Апарата забанили, йобаний.
<laughs> Unluck.
А, на четверку.
Блін, ну там зарейдін було. О, в нас зато. А, ладно. Найс нік учила. <laughs> Все, питань немає. О, там буде гіроскутер. Я не знаю, просто під що віз взявся, або просто по приколу, да, або, да, або гіроскутер. Ммм, Брудкаміт. Господи, просто допоможіть. О, фартануло. Надо шейкера запинать буде якось. Ми ось ФБ робимо.
Можна?
О, булочки. Булочки.
Чого я на шейкера не брав, блін?
Да я взяв. О!
Булочки.
Я дожену нього. Він вроді здох. Поняв. Шало включила і б'є мене. Дура. Я не хочу проигрывать, мать. О. Ну, такий шмірський павук. Ай, пізду, не хочу играть. <laughs> Я хочу лівнуть.
А це з Костей гулять, це кожен раз одне те саме вообще чесно.
Ну, в смысле, вони було все в прошлій грі, вони керрі пі***ць, просто не вернувся в ігру.
Да-да.
Спасибо.
Кожен раз, кожен раз одне те саме.
Ой, іди нахуй, блядь, лівни звідси.
Кожен раз просто, кожен раз нічого нового.
<laughs> Лівни звідси, чудовище. Та все, лівний, лівний, <laughs> ти заїбав, отстань від мене. Удот. Як я бізнес кріпа не добив? Що це за ігра вообще?
Єма.
Якась потнярна брудіна чи грає. Ну, блін. Конечно, з мене мідер теж такий собі.
Я по йому не попадаю, поняв. Найс герой дерьма. Ладно, взагалі немає смисла з ним розмінюватися. Тільт.
Да-да, Кость.
Слава, я тебе щас кікну, нахуй, мене тут згори, я не кажу. Ти перший під руку попадеш.
Та-да. <chuckles> Та-да, все правда. Кікає, лічи свого туза.
Все, Слава, іди нахуй, блядь, ти, ти там.
Лічи, лічи туза, блядь, якого да. То ти слабий задаток.
Я тебе ще раз <laughs> скікну, нахуй, будеш пиздіть то.
Нічого, аби був ти був довольний.
Я буду довольний.
Ну все, саме головне.
Я можу в кріпа рабчик нажати чи ні? Якщо та, то буде класно.
Вроді да, да, можеш.
Можеш.
Точно? Я біжу на бот. Андрій, біжу, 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 лечу, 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 ми ж ми молоді, ми... Ми б'єм же ж? Да. Ай-яй-яй-яй-яй, попка буде брита. А що за damage? Є колба?
А куда ти, блядь, долба?
Сюда його. Все, я погнав обратно. <gasps> Мені мід там, блядь, демонтує дуда. Воно мені мід ще сломає, блядь. Знаєш, павук єбаний. Іди нахуй з міда, блядь, це мій мід.
<chuckles>
Їбись. Дура, блядь. Просто весь тавер схавала.
А ми зможемо її вбити чи ні?
Що це? Вона мені ще тавер демонтувати буде. Поняв. І мені їбало ламай, да? Найс герой, блядь. Поняв. Я мені щас їб сломаємо реально. Вона щас вийде на пачку, я її просто рапчуру нажму, ти головне клубу похолди. Я не хотів не давати тоді приколи всі. Во. Ну це ти зря зробив, вона щас ТП може скрутить.
Чого ти?
Ладно, і... А можна попасти?
Не можу.
Я три рази по ней місанув. Хорош. Три рази місанув по ней, якщо що. Пошли на мід, я тепер на мід, тапайся на мід.
Я так добіжу вже. Давай,
Це, блядь, павук їбаний нахуй. Хорош, дякую. Лічний мій рятівник просто. Але буде ще разочок убить, короче. Через сорок секунд я вже не буду підставлятися, постараюсь не здохнути.
Ой, геро, блядь, бігає просто за ручку в лісі даже.
Та вони качаються, качаються. Поняв. Мені ще шляхи брить будуть.
Добив вже.
Тепайся? Тепнися, може, ні?
Давай. Біжи, блядь.
Тікай, павучела, їба. Два, три міса.
Ти справишся, не думаю, з ним?
Та я не справляюся, місую, як хорош.
Ладно.
Ти бачив, скільки я чотири рази чи п'ять місанув, найс герой.
Ну, пасівку за Макса. Проти тебе.
Пасівку Макс реально сидить. Ну, по ми паука розділи вже скільки раз. Там чела точно тут уже, ну, такий підпалений під. <laughs> Його вже горить, Андрій, там чат пише. Ти легенда просто, хорош. І ще, по, ще потепайся. <laughs> Може виграєш так. <laughs> Бач, він там просто впевнений в своїх кондиціях. А, Бруда вже мід. Найс герой, бо. А, то я Радік докачаю, не буду допомагати. Подефайте якось. Я йду на Брудмазер. А вона ж тебе побриє. А, на мене летять. Поняв.
Угу.
Поняв.
Я в ахуе.
Нам би Гірича просто вбить. О, тобі ляхи побрили. Ну я тут а, знаю, як помагати.
М.
А можна побольше помісувати, да?
Ну,
Брудмазер єбана. А я на тебе дасіки перевіз. Нажимай своє говно, де він? Поняв. Пиздец. Блін, канувся. Блін, ну пиздец, вони такі багаті всі. А всі лайни пососані, крім там, де ти стояв, крім того, походу. А ні.
І зверху вроді би там ще плюс-мінус.
Це тільки мід пососаний, брудмазер наш герой тоді виходить. Попробуємо їх побрить? Іди сюди, блядь, на гіроскутері своєму єбану. Надо дальше їх ловить. Соси, блядь, на брудмазер. І ти соси, і тебе потрогаю. Так і знав, що він блінканеться. Не спів тичку дати. Надо щас, короче, піти. Мене через двадцять секунд і ви- вишукати може Гірича ще раз. Не урона вроді вже багато. Будемо щас ну, вишукувати і вбивати їх якось пробувати.
Перехотів летіть. Там Брудмазер тебе трогає.
Мгм.
Хуя, блядь, їбану Брудмазер, нахуй. Поняв, пізда нам.
Вони постоять. Ну, ще не виходить.
<laughs> Я не знаю, типа, в них мало то, що Гірич розкачаний, Брудмазер їбуче.
Та ще й Костя у вас в команді.
Ну, ще я в нас в команді, є таке. Можемо зайти до них в цей ліс. О, надо зайти до них в ліс. Йдеш?
Ту.
Нема. Погнали Нікру помагати, надо, надо.
Не
Бо якщо його навіть уб'ють, надо їх убити. Хлопнули, блядь, давай. Тут кур'єр ще зарізать. Сюда. Ідеально, все, легенди. Бриєм ляхи людям, не, не лишаємо шансів. Надо на двадцять вісім лишиться, руну забрати ще. Бруда тепнулась. Там брудку бриють.
Давай.
Надо шейкера. На, нахуй, нагон. <laughs> Хорош, легенди. Ну все, вони чейнфідить пішли. Все, забираємо руну і посьобимо отсюда.
Не, не жми, не жми, не жми, я закрою. Не жми, жми, жми.
Така ракета в мене. Майже хватило. Хуярі. Я щас уб'ю нахуй всіх, чесно. Ладно, наїбав.
Я б одного убив. Б'єш?
Да. Типа, він йому спід. А де йому спід? Хорош. А я тобі не поможу. Пока. Я біжу. Єбать, хуй. От я тепер точно уб'ю всіх.
Помощь.
Пізда гіроскутеру нахуй. А ти бачиш, блядь, цього паучара, нахуй? Найс герой? Пізда тобі, павук їбаний.
А.
Мгм.
Поняв? Ти бачив?
<laughs> Бачу.
Я його столкнув. І все. Unluck. Так, ну мені треба якось, я так поняв, рабчик нажимати в одно. А як мені вбити сі... шейкера? КБшку купити? Давай КБшку купимо. О, реген. Вони зараз по боту будуть йти, типу, ласт сторона. Стички. Ну, мене ще два. О, мене ще два рабчика будуть. Надо левел якось прапать. Два рабчика занадто broken буде. Так це треба десь дві пачки інчів качати. Ну все, мені хватає інчів качок вроді. Да. Хватає.
Йдемо до наших там. Нашої хочуть. Там ще медуза наша.
Ні, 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 не тікай. Та мені, короче. <laughs> Отстаньте від мене! Вони за мною біжать. Дебіли.
Е.
Хорош. І два герої побрили, ці не за мною біжать. Ідем, ідем їм піздавать.
Да-да-да.
На, на.
Є.
Соси, блядь, паучара! Іди хлопос! Працює.
Ну тебе вже мало действує, <laughs> вже типу сказати.
Да, да, вже, блядь, це не то, що раніше с**, нажимаєш і не виходиш. Надо, короче, якщо виграємо, буде зап- запаузить у, у брудяву на, на фонтані. Сказать, ну що там, у Додіні? <laughs> Тікай брудку більше. Капець ми тут бруду наду... Ой, бруду. Дузу надули, глянь, як хуй. Тра-та-та-та-та-та, о. Ні.
Блядь, там БКБ не кончилось.
Короче, рабчик нажав прикол і здох. <laughs> Да.
Лотус?
Блін, а Друза не доламала барак, ну тоді це вообще не прикольно. Блять, байбекаться надо. Я ТП поліцейський.
Ой, кріпов нема ще. Кріпов немає. <laughs> Медуза красавчик.
Я думаю, я рано ТП дав. Ну і дав. Якби нажав би байбек пізніше і ТП вдавив би, було б нормально. Рошана просто заберуть.
Roshan has
Ну, вони не зайдуть. Я не знаю, не зайдуть, коли там ми не всі будемо. Просто буду стояти тут і, і довбити цей хайграунд мільярд років.
Рапіра там.
Ні, ти, ти, ти мене своїм чайником, ти, бля.
Блядь. Та чого ти до мене підходиш?
Я відходжу.
Йобаний в рот.
Да, тобі паучара, нахуй. Оп!
Сосать! Сосать, моя рапіра, моя рапіра, моя рапіра! Хлоп, нахуй! Батя легенда. Тімейти легенда. Хорош! Це моя команда, це моя команда. Ахуй. Пацани, ви лучші просто, ну, красавчики. <laughs> Ми це виграємо. Мене рапіра тепер є. У мене тепер шістсот двадцять шість урона просто з цього. Другого спила. Так, ну все, мене майже білд готовий. Короче, я- я- вони нападуть нападать, щас я щас прийду. Бляха, так біг, так спішив, щоб, <laughs> щоб не спіли. Ну, блін, не знаю, що їм робити. Ми типу можемо в них іти? В цілому. А, гіру вбив. Ебать, легенди.
Там некр соло.
А, ні, ні. О, там некра трогають.
Там некр соло з противої.
Ідем, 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 пошли поможем. Ідем уб'єм їх.
У мене байбека нема.
А ми вроді уб'єм. Главное. О! Бля, дай помогите! Я БКБ нажму. Легенда.
Ау!
Тут паучара, тут паучара, тут паучара, тут паучара, тут паучара.
Нема ніхуя.
Ну тут був паучара, туди полетів прикол. Оцей. Він ТП скрутив, може.
Так, так.
Бля. Іду зу... А там туда щас їх уб'є.
А тут там соло б'ють.
А я лечу, блядь, я хочу крові. Я поняв, не хочу крові, в мене БКБшка киде. А є ману якось там підзалить, може.
Нема.
Я хочу щас брудку побачу, вони нажму рабчик. Що вони спустяться?
Маркетка летить зараз буде летіть назад в Єру.
М? Там. О, шайку рук. На, дихлопоса въебало.
Мгм.
<laughs> Получала ебуть. Иди сюда. О. Ну все, ломаем трон.
<laughs> Да, його.
Мгм. Я трон просто сломаю.
<laughs> Туди того повчала, хоч писать було б.
Надя ж лівнули.
По стандарту я зіграв не одну каточку. Була ще ця, з Петром Порошенком. Петро Порошенко. Тут я в силу своєї недосвідченості відфідонив на міду аж п'ять разів. А. Ну. <laughs> Але мені повезло, так як у мене був в команді Петро Порошенко, а з ним програти цю ігру було просто неможливо. Я, Петро Порошенко якийсь взагалі йобнутий на голову, да просто людей так. Ну так над людьми знущаються, що словами не передать. Протащив мене як сміття до вікна. І побілдую знов пару разів дагончик, та й катка закінчилась. Ну в цьому все, в принципі. Нічого цікавого. Сюда, все шишира. <laughs> Ні, ну все, хорош. Вони команда протащила, якщо що, тільки що. Команда, не я. Команда, мене. Протащила, да. Мене. Також і в другій грі мені попалась доволі сильна команда, хоч і не було таких видатних гравців, як в минулій. Я відгатив мід, убивши віловку два рази. Ну ні, ти відпез чинус. Як же вона свариться? <laughs> Типа, дура. Ну а далі купив Радік, Дагон, Форстав. Декілька разів їх юзнув, і на цьому гра й закінчилась. <laughs> Тому якось так, білдачок супер кайф і доволі легкий у виконанні. Спробувати і пофанитись точно варто, а от запускати з таким білдачком ранкет і я би не радив. А на цьому дякую всім за перегляд та до зустрічі в наступному відосі. Губен, сука, де плач?